Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Я пропоную сьогодні пограти у дидактичну гру «Нірки для мишок». Нірки для мишок, мишки дуже працьовиті, нірки всі для них відкриті. Та щоб в хатку потрапляти, всі фігури треба знати. І трикутники, й круги, мишенятам до снаги. Якщо вірно попрацюють, то смаколиків скуштують. У нас тут будуть мишки з різними геометричними фігурами. І їх треба розставити ось в такі нірки. Зараз почнемо з вами грати. Наприклад, яка геометрична фігурка у мишки знаходиться в лапках? Круг. Значить, ми ставимо в нірку круг. Далі. Яка геометрична фігура у мишки? Так, прямокутник. Ставимо у нірку прямокутник. Скажіть, будь ласка, а це яка фігура? Так, квадрат. Ми ставимо у нірку квадрат. А це овал. Молодці. Ставимо у нірку овал. А це куди будемо ставити? У яку нірку? Так, прямокутник. А цю нірку куди будемо ставити? Ось цю. В яку нірку? Так, в трикутник будемо ставити. А цю в яку нірку будемо ставити? Так, в нірку круг. А це в яку нірку? Так, квадрат. Молодці. А це яка фігура? Прямокутник. Нірка, прямокутник. Так. А це? Так, це трикутник. В нірку трикутник. А це? Так, круг. Значить, круг ставимо. А це? Так, це квадрат. В нірку квадрат. А це овал. Молодці. Ставимо сюди. А це? Так, круг. Сюди ставимо. А це мишка з трикутником. Значить, в нірку трикутник ставимо. Так. А це квадрат. Молодці. А це овал. Правильно. А це прямокутник. Дітки, ви молодці. Все вгадали вірно. Дякую вам за увагу. До побачення.